Вітаю, мене звати Володимир, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі, нещодавно нами відремонтованим. Це балкон серії БПС, 16-поверхівка, зі скошеними балконами. І зараз я вам все докладно розповім, що тут було зроблено, які роботи і як цей балкон виглядає після ремонту. Тож приступимо до огляду. Перше, це балкон серії БПС. Ось тут у нас він скошений, тобто він неправильної форми. Тут 70 см, тут десь біля метра. Ми рекомендуємо на таких балконах робити розширення по підлозі, тобто у нас балкон стає 1,10 м глибиною і вирівнюємо його, він стає як прямокутний. Це дуже зручно. В даній ситуації ми зробили балкон як продовження квартири. Бачите, ми прибрали двері з вікном, і це в нас тепле приміщення. Щоб цього досягти, потрібно виконати декілька умов. Перше, це в нас тепле скління. Ми тут його поставили, рекомендуємо ставити профіль Рехау Євро 70. Також ми ставимо три скла, газ, аргон, енергонапилення. І тут у нас також, бачите, сонячна сторона, то у нас тут ще також є сонцезахисне напилення. Це дозволяє максимально зберегти тепло в квартирі і плюс, коли сонячна сторона, ще захистити вас від сонця. Ми використали тут профіль Рехау з внутрішньою ламінацією, тобто ззовні він білий, не звертає на себе увагу, а всередині ми зробили ламінацію чорного кольору, поставили чорні ручки. Також, щоб профіль жорстко стояв, не бовтався, то ми використовуємо спеціальні такі статичні з'єднувачі. Тобто, бачите, з цієї сторони воно там трошки випирає, а з цієї сторони воно охайно виглядає. Тобто цей статичний з'єднувач нам дає вертикальну жорсткість, тобто ми можемо наклонятися і нічого з цим профілем, ніяких вібрацій не буде. Ідемо далі. Стосовно підлоги. Ми тут робимо металевий каркас, утеплюємо пінополістиролом 5 см. Далі кладемо ОСБ-плиту, тобто отримуємо рівну підлогу майже як бетонну, але при цьому немає зайвої ваги. І далі ми в даному варіанті використали інфрачервону теплу підлогу, щоб вона рівномірно обігрівала балкон. Але зараз на вулиці десь близько 5 градусів тепла, то на балконі навіть вона ще не потрібна, тут 18-20 градусів. І тепла підлогу ми зробили вивід на відкос. Це в нас регулятор, він програмується, його можна запрограмувати чорного кольору. Також ми ввели додатково розетки і освітлення на балкон. Бачите, ось таку лампу зробили і ось таку, це вже клієнт купив самостійно, дуже круто виглядає. Далі, оздоблення балкону. Ми використали ламінат одного кольору на підлозі, на стіні і на стелі із таким переходом. Це дуже круто виглядає. Ви бачите? І також зробили внутрішню шафу для зберігання речей. Тобто дві дверцята і Ось таке місце для зберігання, воно десь там близько 37 см. Досить неглибока шафа, але, бачите, досить багато сюди речей поміщається. Задню стінку ми оздобили ламінатом чорного кольору під плитку. Ось так воно виглядає. Також поєднання дерева з чорним дуже-дуже класно. Це ламінат у нас під плиточку, дуже потужний ламінат. І відкоси ми також зробили з цього ламінату. Ось так це виглядає. Тут також у нас є порожок невеликий. Це особливість цих будинків. Взагалі ми намагаємось зробити рівну кімнату. І такі, бачите, куточки вже клієнти поставили, що воно все охайно виглядає. Стосовно ще ось цього блоку. Тут клієнт замовив столешню собі окремо, змонтували. І бачите, це чудове місце. Тут у нас є диван, котрий розкладається, можна навіть використовувати його як місце для сну. І тут місце для зберігання будь-яких там речей. Ось такий досить крутий балкон вийшов. Мені він дуже сподобався. Залишайте коментарі, кажіть, як вам цей балкон сподобався чи не сподобався. Нагадаю, що на всі роботи ми надаємо гарантію 7 років, працюємо без пауз. Даний балкон був зроблений за 8 робочих днів. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, до нових зустрічей.